На подвір'ї Рівненського обласного краєзнавчого музею у рамках акції «В обіймах Рівного» проводить майстер-клас шістнадцятирічна Маринка Усенко. У дворічному віці її мама помітила у доньки прояву аутизму. Попри діагноз, дівчина виготовляє фігурки з полімерної глини та пластиліну. Цьому тепер навчає й інших дітей.
Все це почалося із-за того, що спеціалісти сказали, що в неї немає моторики, і для того треба розробляти її. Порекомендували пластилин, і з того часу спочатку ми їй допомагали розминати пластилін, а потім вже вона сама проявляла ініціативу, їй це подобалося. Все це почалося десь з сіми років. І так, як кажуть, до цього часу нам порекомендували, що є полімерна глина, бо пластилін він ненадійний, ненадовго його вистачало, щоб тримало форму. І так вона до цього часу займається ліпкою.
Маринка багато часу приділяє творчим захопленням, ліпить з полімерної глини чарівних героїв, персонажів мультфільмів, різноманітних тварин, створює з ними магніти і прикрашає чашки. Нині ще й захопилася малюванням.
Ну, ще як був карантин, сиділи вдома, то вона ще проявила зацікавленість до малювання. І чим далі, то її все більше затягує, і вона все це бере з інтернету, сама повністю проявляє ініціативу, шукає, як малювати, що використовувати, що в ліпці, що в малюванні. Спеціалісти так само нам допомагають, як використовувати, як малювати, а так вона в основному сама все, самоучка.
Маринка завжди готова до нових активностей, буває, вередує, але коли поруч рідні, то завжди йде на контакт. Тепер вона учасниця багатьох мистецьких акцій та подій у Рівному. Музейні гостини, мистецька хуртовина, в обіймах Рівного, можливості без меж, домалюй промінчик зірочці.
Кажуть, світ не без добрих людей. Багато хто підтримує Маринку, як кажуть, от дякуючи можливості без меж, дякуючи промінчику. Помалесеньку, помалесеньку, маленькими кроками, але ж про Маринку дізнаються, що вона така є. Знаєте, мені одна спеціаліст сказала: Таня, день прожили і слава Богу, не загадуй наперед. Звичайно, я як мама радію, напевно, саме більше, чим сама Марина, її малейшим, як то кажуть, успіхам.
Ну, на все воля Господня. І опять-таки, дякуючи промінчику, можливо, десь хтось зверне на нас увагу. А там далі будемо старатися працювати.
Успіхам Маринки найбільше радіють батьки та сестричка, тому вони вже мають поради іншим батькам, які виховують дітей з аутизмом.
І знов-таки, як один спеціаліст мені сказав, ви більше питайтеся, розпитуйтесь у мамочок, бо вони саме більше знають всю інформацію, як лікувати і до кого звертатися. Я викладаю Маринкині роботи не для того, щоб саме більше продати і мати якусь з цього вигоду. Я колись так само думала, коли ж моя Маринка чи щось слово скаже, хоч почути який в неї голосочок. Я не знала, що вона буде мене десь там розмовляти, щось тим більше робити. Я викладаю із-за того, щоб мами бачили, що в наших діток десь щось, якийсь промінчик є, і вони можуть це все робити. Тільки треба звернути увагу, підзамітити і, як кажуть, працювати, допомагати дитині, щоб вона свій талант відкрила.
Її талант, працьовитість та наполегливість вже помітили й інші митці Рівного, тому не дивно, що Маринка Усенко влилася в проект «Домалюй промінчик зірочці».
Наперед хочу сказати, що Маринка Усенко надзвичайно талановита дитина, тому що має не тільки золоті руки і прекрасне бачення, але й серце, яке вміє працювати, яке вміє поєднувати ось цю уяву свою фантастичну космічну з реальністю, тому що вона працює вдома самотужки, коли її ніхто не бачить. Вона працює в присутності великої кількості людей і не зважає ні на що. Тобто вона бачить в уяві те, що вона хоче створити, і вона йде до цього. Це свідчить про те, що вона справді крокує до своєї мети. І для того, щоб допомогти їй та й схожим на неї дітям, дорослі мають брати участь не просто в похвалі, не в просто оцінці цих робіт, а підійти і підставити плече, напевно, сказати, що ось ця робота хороша, а давай ми їй дамо ім'я, а давай ми напишемо сюжет з твоїм героєм, а давай ми тоді знімемо анімацію, а чому б нам не створити книгу з ліпленими головними героями? Це теж круто, адже сьогодні можна творити все те, що бачить твоя уява. Тому такий тандем дорослої людини, яка розуміється на мистецтві, і дитина, яка в цьому крокує і шукає себе, він досить продуктивний.
Наша співпраця з талановитою Мариною Усенко триває. Вона працює над створенням героїв до відеоанімації «Лавандове бажання».